Доброго дня, шановні підписники нашого каналу. Компанія REFORM представляє вашій увазі новий виріб броньованої спеціальної техніки. Зразок побудований на базі турецького трактора Mecalac. Компанія виготовляє такі проєкти вже не перший раз. Перший наш виріб – це був трактор на базі JCB. В цьому проєкті конструктори попрацювали і удосконалили даний зразок броньованої техніки. В даному випадку цей трактор відрізняється від попередника тим, що кабіна зроблена цільнозварною та її можна зняти в тому випадку, коли базове шасі пошкоджено в процесі виконання своїх задач, які поставлені перед трактором. Цей трактор предназначений для наступних цілей. Це гуманітарне розмінування, а також будівництво фортифікаційних споруд або використання ДСНС при розборі пошкоджених будинків, при повторних прольотах дана техніка захистить оператора від осколків, уламків і так далі. Трактор заброньований по четвертому класу балістичної стійкості згідно державного стандарту України. Використані сталі Швебер Армор компанії товщиною 6,2 мм по кругу. В кабіну встановлено броньоване скло. На відміну від першого нашого зразка, який побудований був на базі JCB, скло має електропідігрів усіх стекол, тобто бокових, переднього лобового, заднього, для того, щоб в різну погоду, в дождливу або зимку, оператор міг бачити обстановку, де він працює. Трактор обладнаний спеціальною кнопкою «Стоп». В разі виникнення нештатної ситуації оператор може заглушити машину одним натисканням. Кнопки розположені по обох сторонах транспортного засобу. Штатне освітлення збережено на місцях, де були рідні фари, але ми захистили їх захисними кожухами. Також кабіна трактора обладнана додатковим освітленням і також захисними кожухами. Додаткове освітлення встановлено на кабіну також з задньої сторони. Вся світлотехніка включає стопи і поворотники, захищені компанією спеціальними металевими кожухами.
Заглянемо всередину кабіни. Все обладнання кабіни трактора збережено на своїх штатних місцях, навіть козирьок від сонця. Кабіна оснащена додатковим евакуаційним люком. Він теж броньований. Працює люк як на провітрювання, а також для евакуації в нештатних ситуаціях. При бронюванні кабіни було збережено огляд для оператора через всі вікна. Всі вікна повторюють його штатні вікна, які були. І оператору максимально зручно дивитись на окружаючу обстановку для того, щоб проводити свої роботи. Всі прилади, які стояли в базовому тракторі, поставлені на свої місця і збережені оригінальними. Сидіння має амортизатор для зручності керування транспортним засобом. Сидіння оператора поворотне для зручності роботи стрілою і ковшом позаду трактора. В кабіні збережено обдув справа і зліва, попереду на торпеді, а також встановлений штатний кондиціонер, який дозволяє оператору комфортно працювати в спекотну погоду. Штатні замки дверей замінені на спеціальні, які мають назву «Комбатлок». При взриві двері не відкриється. Компанія «REFORM» має дуже великий досвід в бронюванні як будівельної техніки, так і інших зразків броньованої техніки. Зараз ми можемо виготовляти дану будівельну спеціальну техніку серійно. На цьому будемо закінчувати огляд броньованого трактора «Mecalac». Шановні підписники, підписуйтесь на наш канал. Кому цікаво, пишіть відгуки в коментарях та приїжджайте до нас на підприємство, замовляйте будівельну техніку, будемо вам раді. Слава Україні!